Далі у програмі вказуючи шлях. Відірвіться від того, чим ви зайняті, і почніть згадувати Божі благословення, що відбулися у вашому житті. Згадайте, як Бог захищав вас і як він наглядав за вами. Згадайте, як він діяв у вашому житті в минулому. Адже сьогодні той самий Бог хоче благословити і підбадьорити вас, щоб діяти через вас знову. Дивіться далі у 24-му розділі Євангелія від Матвія Ісус знову і знову попереджає нас: дивіться, щоб вас не обдурили. Апостол Павло також абсолютно впевнений у реальності загрози і підступності цього обману, якому схильні ми всі. Цей обман може збити з ніг навіть найзавзятіших християн і проникнути в найміцнішу церкву. Це брехня. Яка може підкрастися до майбутніх лідерів церкви, яким був Тимофій у свій час, і кому Павло адресував це послання? Тому він починає останній четвертий розділ віршем зі словами? Тому заклинаю тебе перед Богом і Господом нашим Ісусом Христом, який судитиме живих і мертвих у явищі Його і царстві Його? заклинаю. Тебе це юридичний термін, що означає давати свідчення під присягою у суді. Тільки тут він свідчить перед судом небесним, перед Святою Трійцею. Отже, що це за доручення, яке має отримати Тимофій? Про що він закликає нас? він призводить його до клятви бути вірним Божому Слову і проповідувати його повністю, щоб Тимофій говорив усе в точності, так як каже йому Бог. не більше і не менше. Тимофій зобов'язаний не пом'якшувати і не покращувати Божого Слова, тобто Тимофій, якщо людям не подобається, то це їхня проблема. Звичайно, це моя інтерпретація, але ви розумієте сенс. Бог єдиний. Хто буде судити його? І він єдиний, хто буде судити кожного з нас. І знаєте що? До тих пір, поки Тимофій або я, або ви вірні Господу, нам нема чого боятися. Пам'ятаєте, як на самому початку Павло говорив Тимофію, Перше охороняти і оберігати правду. Друге стояти в цій правді. Третє, він сказав йому: якщо треба, то страждай за правду. І сьогодні він говорить йому четверте: проголошуй цю правду, пліткуй про цю правду, проповідуй цю правду, поділися цією правдою, передай цю правду але як йому це робити? Що ж, він дає йому три способи по-перше, бути готовим проповідувати По друге, проповідь повинна бути доречною і По третє, він повинен проявляти терпіння перш ніж з'являться плоди. давайте швиденько розглянемо ці моменти. Бути готовим проповідувати Боже Слово. Що це означає? Це означає завжди бути на поготові. бути готовим відразу зреагувати. Це означає, що ти постійно шукаєш можливості і способи, через які можеш поділитися правдою. Ніколи не втрачайте цього почуття. Почуття готовності, адже Павло пояснює, що без Ісуса люди приречені на смерть і вічні страждання. І якщо у вас є, хоча б крапля любові до них, то принаймні ви можете попередити їх, коли надасться можливість, благайте їх, поставтеся до цього серйозно і задумайтесь про вічність. Це не означає, що ми повинні набридати людям Євангелієм, але ми повинні шукати можливості і намагатися знайти. Відкриті двері, щоб як тільки надасться шанс, ми були б готові поділитися з ними істиною адже деякі люди серйоз сприймають другий вірш так ніби Павло дозволяє нам бути настирливими комахами до тих пір, поки люди не увірують. Але це не так. Ні ні, коли він говорить вчасно і невчасно, то це стосується не тих, кому ми свідчимо, а насамперед до нас самих. Це для нас, а не для них. Ми повинні бути готові свідчити в той момент, коли з'являється можливість і. Неважливо, зручно це для нас чи ні. буквально будь весь час на чергуванні. Розумієте, великий апостол дає нам не право на втручання в чиєсь життя, а закликає нас не лінуватися. Наступною нашою відмінною рисою повинна бути доречність. Ми повинні бути уважні до обставин, в яких знаходяться люди. ось що це означає. Чи потрібно цій людині зцілення? Використовуй цю можливість, скажи їй, давай я розповім тобі про найкращого лікаря, дозволь сказати тобі про мого Бога, Його ім'я, Єговарафа, Бог мій. Цілитель може у людини проблеми. Розкажи їй про те, хто може звільнити її. тут він вже пропонує три способи, як це робити: викривай, забороняй, вмовляй. І причина цьому в тому, що для різних ситуацій треба використовувати відповідний підхід залежно від потреби людини. Давайте Я поясню це так: якщо хтось мучиться сумнівами, то ми вмовляємо їх аргументами. Якщо хтось впав у гріх, то ми акуратно викриваємо їх, потім забороняємо і приводимо до місця прошення і відновлення тих, хто заляканий страхом, ми підбадьорюємо їх перебороти все владою Господа Ісуса Христа. Дозвольте, я наведу вам приклад, як сам Ісус це робив. Це дуже важливо. Історія з Самаритянкою. Він знав, що вона ж. Бе життям поразки, він знав, що вона живе в страху у своєму каторжному житті, в якому їй постійно доводиться тягати важкі глечики з водою на дуже довгі відстані. І як же він почав розмову з нею? Дай мені пити!» тому що вона жила цим, це володіло нею і розумово, і емоційно. Вода була для неї центром. І що робить Ісус? Він ламає бар'єр її заклопотаності і робить її здатною прийняти Слово Боже. І вже з цього моменту він розповідає їй про воду життя, якою він сам є. З Нікодимом, мудрими і начитаним богословом, йому довелося продиратися крізь філософські дебрі, які так люблять теологи. Ісус сказав: тобі треба народитися згори. Уявляю, ошелешене обличчя Нікодима. Ісус шукав будь-якої нагоди і розповідав своє послання, звертаючи його до потреби людини. Правда, Слова Божого здатна досягти будь-кого. Таким чином, наше завдання зробити слово доречним для людини. Але не розбавляйте слово, щоб люди могли прийняти його. Треба робити його доречним для них. Ми повинні проповідувати Боже слово з готовністю. Потім ми повинні представляти його доречним і останнє. Мати терпіння, і коли я використовую слово терпіння, я незмінно потрапляю під осуд і відчуваю бажання зупинитися. Розумієте, справа в тому, що є ті, хто намагаються маніпулювати людськими емоціями, щоб отримати потрібні їм результати. Але проблема в тому, послухайте мене уважно, Будь ласка, їх проблема в тому, що вони вірять, що їх розумні методи, техніка та їх розумний маркетинг, це те, що змінює людей. Кохані, але це не так. вони думають, якщо я розбавлю послання, зроблю Євангеліє пом'якшим і більш приємним. То тоді я залучу більш людей, але Ісус сказав: ніхто не може прийти до мене, якщо не притягне його отець. Ми не здатні звернути людину, саме тому нам і необхідно молитися на колінах за тих, хто втрачений і кому потрібне спасіння. Ви розумієте? Наша вірність вимірюється не кількістю, а вірністю тому, що ми проголошуємо. Вірністю нашого свідчення, вірною, передачою доброї новини наступному поколінню, нашим дітям і дітям наших дітей і потім терплячим очікуванням плодів, Бог встановлює час, а не ми. Питання чому? Чому Павло доручає Тимофієві бути готовим, доречним і? Терпеливим навіщо він його про це просить? Він називає нам три причини, чому йому будуть необхідні ці особливості. перша з них тому, що Бог буде судити як нашу вірність, так і її відсутність. Це звернення до віруючих. Ви розумієте? Я знаю, є християни яким не подобається це чути, вони не хочуть чути про те, що їм доведеться давати звіт за кожне вимовлене ними порожнє слово. Я знаю це і повинен вам зізнатися, що мені іноді і в самому це не подобається. Але розумієте, на додаток до суду і пекла для невіруючих, які будуть кинуті, проводити вічність у незгасному полум'ї. Існує ще й інший суд, про який нам розповідає Біблія. Це суд для віруючих. Ви знаєте, що в нашій церкві ми приймаємо все слово Боже як абсолютний авторитет. І тому, коли Боже Слово говорить, що ми врятовані тільки по милості, то це означає по милості. Скажімо разом по милості ти не можеш заслужити це, ти не можеш купити. Це за всі гроші світу. Ти ніяким способом не можеш досягти цього. Це дар, це милість. Бог дає це тобі, і все, що ти можеш, це з вдячністю прийняти цей подарунок з його руки. Послухайте, що Павло говорить у посланні до Єфесіану у другому розділі, у восьмому, дев'ятому і десятому вірші. Бо благодатью ви спасені через віру, і це не від вас Божий дар. Дев'ятий вірш. Не від справ. Він ніби каже: якщо ви не зрозуміли у восьмому вірші, то я підкреслю це ще раз. Дев'ятий вірш: не від справ, щоб ніхто не хвалився. Не треба хвалитися. Я грішник. Бог. Дав мені те, що я не заслужив. А ось десятий вірш. Ми його творіння створені в Христі Ісусі. Розумієте, ми були створені, коли народилися фізично. Потім ми були пересотворені. Відбулося наше повне переродження. Ми пересотворені у Христі Ісусі на добрі справи, які Бог призначив нам виконувати. Так що це суд для віруючих. Якщо ви хочете прочитати про це побільше, то відкрите римлянам 14.10 і друге, Коринфянам 5.10. Іноді мені подобається називати це нашою церемонією вручення нагород. Для кого вона? Для всіх. Кожного з нас чекає своя нагорода. Бог чесний і справедливий. Всі віруючі, спасені по благодатті. Це Божий дар. Але всі отримують різну винагороду. Павло каже, що ми спасені не завдяки добрим справам, а на добрі справи. Скажімо разом не завдяки добрим справам, а на добрі справи. Зрозумійте мене правильно, якщо людина заявляє, що вона християнин, але при цьому не чинить Божої праці і не ходить з Богом, про таку людину і не можна сказати, що вона спасена. Павло говорить коринтянам, Першому посланні, в третьому розділі, справа кожного віруючого буде випробувана огнем. або ось як це буде звучати в перекладі Юсифа у день суду над віруючими Бог запалить сірник і справи тих, хто сидів на своїй благословенній впевненості і нічого толком не зробив спалахнуть. Від цього вогню, як стіг сіна, і залишаться в підсумку тільки пил і тління. Уявіть собі дещо ледачий віруючий, невірний і безплідний віруючий, віруючий, який йде на компроміс, не тямущий, віруючий, всі їхні справи зникнуть в клубі диму. Але для вірних християн, тих, хто повністю жертовно віддав себе і використовував свої дари, завжди служачи і завжди віддаючи, їхні справи перетворяться на золото. Отже, наш виклик бути готовими, доречними і терплячими. Чому тому що одного разу кожен віруючи дасть звіт? Я знаю, деяким з вас це не подобається. Власне, як і мені самому, іноді не хочеться приймати цей факт. Але, будь ласка, не вбивайте посланця. Я просто передаю вам, що говорить Слово Боже. Далі ми бачимо другу причину, яку він наводить нам. Це невірність, що розростається навколо. Давайте подивимося третій вірш. Бо буде час. Коли здорового вчення приймати не будуть, але за своїми примхами будуть обирати собі вчителів, які лестили б слуху. Павло каже, що ці люди страждають від патології, у них свербіння в вухах. Їм хочеться слухати про щось нове, їм цікаві тренди. У них чешуться вуха від бажання послухати про якісь новинки. Їм цікаві м'які мови. Вони хочуть слухати про те, що не буде викривати їх у гріху і вести до покаяння. Тому вони думають, що єдиний вихід для них це знайти проповідника, який говоритиме їм те, що вони хочуть чути. Ось вам факт. Вони просто не можуть чути правду, але як тоді їм допомогти? Для них є єдиний спосіб гамувати цей свербіж дозволити комусь почесати? сказавши щось. Викривальне для них О, як добре. Так що ж робити, Тимофію? Що ж робити нам з вами? П'ятий вірш каже: будь пильний у всьому, і якщо треба, перенось скорботи, і чого б це не коштувало, ніколи не відмовляйся від біблійної правди. Кохані, Послухайте уважно, Ось вам факт: якщо церква здобуває прихильність світу, то вона втрачає силу Бога. Я повторю: якщо церква здобуває прихильність світу, то вона втрачає силу Бога. Нам треба підходити до слова з терпінням, доречністю і готовністю. Навіщо? Тому що Бог буде судити нашу вірність і, по-друге, тому що невірність оточує нас зараз з усіх боків і нарешті, по-третє, тому що Павло скоро помре. Вірте чи ні? Але Павло не сумує через це. Він скоро помре. Але Тимофій повинен продовжувати справу Євангелія. Павло в ланцюгах. Але Тимофію треба буде звіщати визвольну силу Ісуса Христа. Подивіться шостий вірш. Час мого відходу настав. Слово відхід має величезне значення. Я хотів би пояснити це вам. Це грецьке слово використовується, коли корабель піднімає якір і починає відпливати. Ось яким він бачить свій відхід. Друзі, послухайте мене, так і ми повинні ставитися до цього. Я часто порівнюю це з переїздом. З відвалу в Не упустіть цю думку. Апостол Павло сприймав своє духовне життя як духовну битву. І як хороший і вірний воїн він не покинув поле битви. Тому він каже: Я доблесно бився. Подібно всім вірним війнам. Він залишився в самому центрі битви. Він не перейшов на бік ворога. Він не втік. Він не сховався. Він не шукав собі містечко покомфортніше. Він не вибирав легкі завдання. Він не тікав з передової. Ні. Він залишився там і здорово бився. ще він порівнював себе з бігуном. А своє життя із марафоном, він біг і біг без зупинки, навіть і не збираючись зупинятися на півдорозі, незважаючи на те, що він втомлювався, незважаючи на те, що він міг відчувати біль, він витримав все. Іноді він можливо відчував себе виснаженим. Але я продовжував бігти до самого кінця, очікуючи отримати не злений вінець олімпійських бігунів, а корону праведності. Послухайте Ісус носив терновий вінець, щоб кожен віручий міг носити його корону праведності, і тут же. Тут же Павло продовжує, кажучи, я не єдиний, хто отримає цю корону. Вона не тільки для мене, вона для кожного, хто любить Ісуса. Кожен, хто чекає Його повернення і з любов'ю перечуває цей день, кожен, хто з нетерпінням чекає, щоб Ісус повернувся і забрав його додому, носитиме цю корону праведності. Якщо ти живеш у страху, то це може змінитися прямо зараз. Просто скажи, Господь Ісус, я приймаю тебе своїм Господом, вибач мої гріхи, я грішник і заслуговую пекло, але ти, проливши свою кров на Голгофі, запропонував мені спасіння, яке я з вдячністю приймаю, і радість прийде до тебе. Я закінчу словами із записки одного мученика. Її знайшли в його будинку через кілька днів після його мученицької смерті за Христа. Послухайте, просто послухайте. Він сказав: я з тих, хто не посоромився, жереб кинуто. Я переступив межу. Рішення прийняте. Я учень Ісуса Христа. Я не буду озиратися назад, здаватися, гальмувати, відступати або стояти на місці. Моє минуле викуплено справжнє має сенс, а майбутнє безпечне. Я покінчив з незинним життям, косими поглядами, гладкими колінами, безбарвними мріями, приборканими баченнями мирською, балаканиною. Мізерними даяннями і нікчемними цілями Я дивлюся прямо, йду швидко. Моя мета це небо, моя дорога, вузька і шлях, тернистий, попутників. Мало мій провідник надійний, моя місія ясна. Я не здамся, не заткнуся і не заспокоюся, поки не діду, не підготуйся і не помолюся для справи Ісуса Христа. Я повинен продовжувати, поки він не прийде. Буду віддавати, поки не впаду. Буду проповідувати, поки всі не дізнаються. Буду працювати, поки він не зупинить мене. І коли він прийде за своїми, то без зусиль пізнає мене.